Не секрет, що і старі будинки, і сучасні новобудови дуже погано захищають від вітру і холоду. Промерзнути до кісток ми встигаємо ще до початку опалювального сезону. А якщо у вас кутова квартира або високий поверх, проблема посилюється. На щастя, є безліч дієвих способів утеплити квартиру своїми руками. Крок 1. Закладаємо щілини в віконних рамах. Якщо в квартирі холодно, насамперед варто задуматися об утепленні вікон. Найпростіший спосіб встановити сучасні герметичні стеклопакети, проте проблему можна вирішити і більш економічно, наприклад, утеплити дерев'яні рами по старому, закрити щілини між рамою і оконним проємом поролоном, ватою або папером і акуратно заклеїти малярським скотчем. Із более сучасних способів спеціальні гумові ущільнювачі можуть бути також поролоновими або поліуретановими. Якщо ви виявили щілини між рамою і стіною, їх потрібно замазати водостійким акриловим герметиком. Утеплюючи вікна в квартирі, не забудьте про балкон, особливо незасклений. Порада inmyroom: від вікон відчувається, навіть якщо у вас встановлені нові пластикові склопакети. Зверніть увагу на местоприлегання підвіконня до бетону. Нерідко установники халтурять і плохо заделивають щілини саме в цих місцях. Тріщини необхідно забити клотчем і поролоном, а зверху замазати алебастром або ж заповнити щілини монтажною піною. Крок 2. Встановлюємо панелі на стіни. Поширена проблема панельних будинків – неякісні між плитами, вирішити її нескладно: закрити тріщину цементом, а потім замазати герметизуючою мастикою. У кутовій квартирі варто установити сендвіч-панелі на зовнішніх стінах. Їх монтаж нескладний. Спочатку необхідно обработати стіну спеціальним засобом проти цвілі, навіть якщо її немає, то превентивна міра, і дати їй просохнути. Потім потрібно нарізати оцинкований профіль і за допомогою дюбель-цвяхів зафіксувати на стіні каркас. На нього спеціальними тарілковими дюбелями кріпляться плити утеплювача. Потім конструкцію зашивають листами гіпсокартону. Порада inmyroom: найбільш екологічно чистий утеплювач – це натуральна пробка. Кріпити такий матеріал можна за допомогою того ж каркаса, спеціального клею або дюбелів. Закрити його ви зможете панелями або ж сіткою, поверх якої наноситься штукатурка. Крок 3. Ізолюємо двері. Нерідко значні втрати тепла відбуваються через погану ізоляцію вхідних дверей. Якщо вона не щільно прилягає до рами, вирішити цю проблему можна за допомогою спеціальної клейкої стрічки, яка клеїться на двері, а також установки накладних утеплювачів, які також кріпляться за допомогою двостороннього скотча. На жаль, цей спосіб зробить ваші двері менш естетичними. Також можна оборудувати двері особливою щіткою, яка кріпиться на нижню частину дверного полотна за допомогою саморізів, затиску або тієї ж клейкої стрічки.
Це нехитре устройство допоможе зберегти тепло і прибрати протяг. Порада inmyroom. Металеві двері мають полую конструкцію, так що всередину можна помістити шар утеплювача, мінеральної вати або пінопласту, втім, робити це самостійно не рекомендується. Крок 4. Утеплюємо підлогу стелю. Буває, що в квартирі холод йде не тільки від стін, але і від полу і стелі. Особливо, якщо ви живете на останньому поверсі. Що ж робити в цьому випадку? По-перше, стелю можна утеплити тим же способом, що і стіни. Ще один спосіб – наклеїти стельову плитку з пінопласту або піноплекса. Коли ви приклеїли плити, їх потрібно закріпити пластиковими дюбелями, після чого приклеюється малярська сітка і поверхня шпаклюється і фарбується. Пол можна утеплити декількома способами. По-перше, можна положити на підлогу каркас з дерев'яного бруса, а в його секції помістити матеріал для теплоізоляції. По-друге, можна зробити спеціальну стяжку з суміші цемента пінопластових крихт, а поверху класти будь-яке підлогове покриття. І не забудьте про ще один варіант зробити тепла підлога, порада inmyroom. Перевірте, чи не дме щілин на стику стін і підлоги або стелі. В такому випадку їх нужно заповнити монтажною піною, а потім закрити розчином цементу. Крок 5. Підвищуємо ефективність радіаторів. Утеплюючи квартиру, зверніть увагу на ваші радіатори, можливо, їх давно пора замінити на більш ефективні і сучасні. Особливо ця проблема актуальна для старих будинків. Роками в будинках відкладаються солі і домішки, так що батареї перестають гріти як слід. Запам'ятайте, якщо ви встановили декоративні екрани або короби, що закривають радіатори опалення, у вас дома стане холодніше, вони знижують тепловіддачу, це відноситься навіть до штор. Їх нижню частину слід піднімати. Ще один спосіб закріпити за радіаторами спеціальний теплоізоляційний матеріал або просто екран із алюмінієвої фольги. Це допоможе зробити ваші кімнати значно тепліше. Порада inmyroom. Щоб підвищити тепловіддачу радіатора опалення, можна направити на нього потік повітря від вентилятора. Цей прийом покращує циркуляцію теплого повітря в приміщенні, воно прогрівається швидше і більш рівномірно. Крок 6. Використовуємо всі способи утеплення. Варто пам'ятати і про деякі важливі дрібниці, які помогуть вам зберегти тепло в будинку. Наприклад, якщо ваші вікна виходять на сонячну стіну, вранці відкривайте штори і жалюзі. Так ви прогрієте кімнату сонячним світлом. А ось після заходу їх варто гарненько завісити. Коли сонце заходить, вікна стають одним з головних джерел витоку тепла. Можна доповнительно утепліть вікна за допомогою спеціальної теплоізолюючої плівки, яка продається в господарських і будівельних магазинах. І не забувайте про улюблений спосіб бабусь і батьків – постеліть килим. Спосіб на любителя, але он работает. Порада inmyroom. У холодну пору року можна частково до 9:00 заклеїти штатну вентиляцію малярним скотчем.
Це захистить вас від холодних потоків повітря.